Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Жителі Північної Америки напередодні спостерігали за повним сонячним затемненням. Частково воно захопило і європейський континент. Щоб потрапити у так званий шлях тотальності, зону, де затемнення було стовідсотковим, люди подорожували і навіть піднімалися у небо. Власна кореспондентка Т С Н у С Ш А Ольга Кошеленко із власними враженнями і найцікавішими моментами з усієї Америки.
Затемнення вже розпочалося, і у столиці Сполучених Штатів, Вашингтоні, воно буде максимально помітне на вісімдесят сім і чотири десятих відсотка. Але людей тут на Національній алеї зібралося стільки, наче на всі сто. У школах достроково відпускають з уроків, в офісах дають вихідний, тому що за такого ажіотажу це все одно не навчання і не робота.
We kind of just took the day off or took the took the couple of hours off because, I mean, it's once in a lifetime event, so why not?
Можна було взяти вихідний день або кілька годин. Таке буває раз у житті, чому б ні? Я працюю на себе, я лінгвістка-перекладачка.
I, I run my own business, so because I'm a and I'm a linguist, I'm a linguist, I'm a sign language interpreter, and so I just took.
Це було непросто, але я сказала: а знаєте що, беру вихідний і йду насолоджуватися на Національну алею.
Так Мері Бет зустріла Джиммі. Вони не пара, а випадкові знайомі, що просто сіли на галявині поруч. Дивитися не з власного балкону чи двору, а разом з усіма – один із головних сенсів цього дійства, розповідає Клер.
And everyone's just focused on that and focused on, I think, I think everyone's excited by all the other people that are here, you know?
Усі зосереджені на затемненні, захоплені ще й тим, що усі ці люди тут. Ми не сваримося, а насолоджуємося чимось разом.
We're not arguing about things, we're enjoying.
Національний аерокосмічний музей подбав про те, щоб усі безкоштовно могли отримати спеціальні окуляри, через які безпечно дивитися на сонце, і встановили телескопи для спостереження за ним. Власну камеру обскуру сконструював Кевін і залюбки демонструє, як вона працює.
It's a box.
Це коробка.
There's a little hole right here.
Отут є маленький отвір. Ви дивитесь сюди, сонце потрапляє сюди.
You look through here. The sun goes here, and there's a piece of white paper back here, and you can see the eclipse.
Усередині білий аркуш. Ви дивитеся всередину і бачите затемнення.
Де ви цього навчилися?
I was a kid. We did this as a kid.
Я був дитиною, ми це робили дітьми.
Yeah, but I, I forgot how to do it, so I looked on.
Потім забув, а зараз прогуглив.
Uh,
Дивлюся і я. Оце диво! Але більшість обирає пасивно лежати горілиці, спостерігати, як місяць потроху заступає сонце. Про наближення максимальної фази сповіщають оплески і вигуки над галявиною. Отже, ми у максимальній фазі затемнення, чуєте, як люди реагують, особисті відчуття. Таке враження, що яскравість сонця суттєво зменшили, ніч не опустилася на землю, але стало якось відчутно темніше і холодніше.
It's a good life experience to to be able to have to tell your children that your grandchildren, because my kids see this all the time now.
Цікавий досвід, щоб розказувати дітям. Не дітям, онукам, бо мої діти теж десь дивляться зараз.
But it's good to tell loved ones and people that never experienced it what, what it was like and how everybody got to enjoy at one time.
Але людям, які ніколи цього не пережили, є що розповісти, як люди спостерігали разом, як спочатку всі мовчать, а потім такі.
Everybody was so quiet and everybody was just up all.
А ось так це, наприклад, виглядало в Техасі, де затемнення було повним.
Кілька пар, згідно з повідомленнями, у хвилини повного затемнення заручилися. А найбільш щедрим клієнтам авіакомпанії пропонували спеціальні рейси дивитися на унікальне астрономічне явище в ілюмінатор. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.